Перше питання до вас. Спиртні напої, коли ви останній раз вживали?
Вчора пиво пив.
Вчора пиво пив, так?
Так.
Дивіться, по процедурі ми вам пропонуємо пройти огляд на місці зупинки транспортного засобу з допомогою приладу Драгера або в найближчому медичному закладі.
Угу. Та мені все одно, якщо я пиво пив, то що мені? Ну, може показати я таке.
Проба 497. Ми вас в будь-якому випадку повинні освідувати. Дуєте до щелчка, дуєте. Скільки?
Йопта, не знаю. За що, від пива?
1,13.
Йолки-палки, блін, блін,
Відносно вас буде складений адміністративний протокол. Ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Я зрозумів.
За те, що ви відмовились від експертизи. За це буде складатись протокол. За частиною 1 статті 130, за те, що ви відмовились.
І знову на вас. Та що ж це таке?
Добрий вечір. Патрульна поліція. Без світа, чого їдеш?
Та поломано.
Що в тебе є з документів?
Нічого. Та складуйте вже.
Пив чи не пив?
Ні, не пив.
Що, талон є, так?
Ну чесно, не пив. Це не покаже.
Скільки?
0,75.
Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Згодні з результатом?
Ну,
Да? Все.